Доброго дня, мене звати Оксана. Ми приїхали до Польщі з дитиною у вересні місяці. Знаходимося у місті Супрасль. Нас прийняли у готелі Кнея. Дуже подобається, дуже чемний народ, дуже до нас відносяться гарно. Зараз у нас іде дуже гарна вистава для дітей, для дорослих. Дуже нам подобається. Дитина дуже задоволена, грає, малює. <laughs> Ось. Дуже все подобається, але хотілося б більше зробити, якщо би так, ну, можна було зробити для дітей якісь заняття, якісь спортивні заняття, наприклад, там футбол якийсь або якісь спортивні секції. Ось. Ну, хотілося б для дитини, щоб вона розвивалася якось. Ось. І в плані от, ну, хотілося б також польський язик для дітей. Теж це важливо і для дорослих, і для дітей. Ось, ну, так добре, бо нас тут прийняли і все подобається. Дуже вдячні польському народу і всім, хто <laughs> все це організовує. Дякую велике, що приїжджають до нас і що таке для нас роблять, для нашого народу в такий для нас тяжкий час. Ось, я хотілося б подякувати всім, всім, ну, всім і полякам, <laughs> і українцям, які приїжджають і допомагають. Ну, дуже нам для нас це важливо. Дякую всім. Ось, і хотілося б, щоб у нас <laughs> якнайшвидко був мир в нашій країні, ну, щоб все було гаразд. І всім бажаю мирного неба, миру, щоб ми всі <laughs> повернулися врешті-решт додому. Ось, і щоб всі жили в мирі і та злагоді. Дякую велике всім, дякую польському народу, дякую всім за те, що нас так приймають і все для нас роблять. Ну, для нас, <laughs> для наших дітей, для наших сімей все можливе, щоб ми, ну, почували себе як удома. Дякую всім. Дякую велике.